Вітаю, друзі! 19 листопада до нас завітав перший сніг. Він мокрий, неприємний. А в об'єктиві мого телефону шестеро кликунів. Чи вони шипуни? Ну, мені кажеться, вони і кричать, і шипять. Як там їх розпізнати, не орнітолог я. Жваво пливе вожак. Там качки десь поміж ними. Погода мерзлопакосна. А я хочу свого товариша знайти, котрому я дала кличку Прометей. Пройдусь бережком, трошки з ним поспілкуюсь. Протилежна сторона плеса. Тут бачу, качки пливуть. А де ж мій Прометейчик? Десь біля берега прибився, навірно. Голуби нахухли їм. Голуби відносно добре переносять зиму. Так, я здалеку бачу свого товариша. Там він, бачите, під берегом, під берегом. Біла цяточка. Зараз я прямиком до нього піду. Я відносно бистрим кроком прямую до свого лебедочка. Аж сама навіть. Доброго раночка, Прометейчик. Така зустріч наша сьогодні відбулась. І добре. У мене вийшло добре його погодувати. Зграї поки що немає. Він смакує. Що я йому сьогодні принесла на сніданок? Запарила геркулес, пластівці вівсяні. Пшоно туди додала. Пшоно навіть не варила. І пшеничної кашки трішки було звареної. І так він посмакував непогано сьогодні. Я обіцяю ще і ввечері прийти до нього. Ну, на даний час я задоволена, що йому ніхто не заважав. Така моя люба птаха. Так запала мені в серце ця птаха. Всіх жалко, всіх. Але завжди жалкіше того, хто не вміє за себе постояти, хто десь пригничений, чимсь обіжений. І я допомагаю. Стараюсь допомогти йому.
Краплини дощу. Хотіла так сказати, що сніг, мокрий сніг перейшов у краплини дощу. Але ми знаємо, що у погоди нема, у природи немає поганої погоди. Бачите, почув качиний кар-кар-кар і вже відпливає. Ну, чого ти ховаєшся? Іди ще доїж, тут є ще що їсти. Прометейчик, Прометей, хороша птаха, хороша птаха. Іди кушай, іди, я відійду. Вкрай складно лебедя приручити. Це хіба що він, як то кажуть, з крашенки у вас на руках виріс, вилупився в вашому господарстві. І то природа закладає генетикою заложено природою йому, так що він птаха вільна, горделива і до людських рук вкрай складно йому звикнути. Я відходжу подалі. Можливо, він на березі під'їсть і той остаток каші, котрий не попав у воду. Доїдай, доїдай, моя люба птаха. Погода не дозволяє з тобою спілкуватися сьогодні довго, але я задоволена тим, що я тебе погодувала. І сподіваюся, що вечірня наша зустріч, вона буде більш приємна відносно погоди.